Duce doile de foc al iubirii în joc, e hora din Moldova. Când o iubești, te răsfață, când o uitești, îți dă viață toți cu foc, se avântă în joc, că-i cu noroc. All the seas, all the winds, all the feelings that you get from home all the day, last nowadays. Oh, that you are.
Давайте ще раз оплесками подякуємо за такий гарний танець. Шановні дітки, а я хочу надати слово начальнику управління освіти і науки Світлані Володимирівні Старченко.
Доброго дня. Доброго дня, дорогі діти, доброго дня, мешканці мікрорайону Польські фільварки. Я дуже рада вас вітати і хочу разом з вами висловити подяку тій людині, завдяки якій стало можливим сьогоднішнє наше свято, завдяки якій в нашому місті робиться так багато для наших діток. Цього року дітки наші почали безкоштовне обстеження в стоматологічній клініці. Дітки всіх садочків, шкіл безкоштовно п'ють воду, яка збагачена мінералами. Наші дітки безкоштовно відпочивають в санаторії Маків, безкоштовно відвідують кінотеатр і дітки садочків і шкіл.
Наші люди завдяки цій людині е, їздять на такому транспорті, як комунальний, мають змогу жити в теплих домах, має, е, є учасниками реалізації програми «Питна вода» і багато-багато добрих справ. А ім'я цієї людини Володимир Володимирович Мельниченко. Це наш депутат обласної ради. І я думаю, наші оплески будуть подякою саме цій людині. А ви, дітки, сьогодні сподобалось ваше наше свято? Подобається? А солодощі? А солодощі вам і сьогодні зараз вручить нашим артистам Володимир Володимирович Мельниченко. Артисти, будь ласка, сюди підійдіть. Хватить. Давайте, дітки, подякуємо, що вони так гарно сьогодні для нас співали і танцювали. А свято продовжується.
Ну що ж, і продовжується наше свято. Добрий день на всі боки! Добрий день туди, сюди! Добрий день всім мамам і татам! Добрий день усім малятам! Я вітаю вас зі святом! Святом радості й дитинства! І запрошую на дійство! Ігри, забавлянки, сміх! Тут їх вистачить на всіх! А ну давайте всі потупаємо ніжками! Заплещемо в долоньки! І скажемо ура! І ще разочок давайте гучними оплесками подякуємо нашим хорошим дядям і тьотям, які створили це свято і цей майданчик. Давайте скажемо у! А ну ще голосніше! У! Молодці!